У Вараші провели захід для педагогів природничих дисциплін Вараської громади. Організатором освітянської події традиційно став Центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Кожен захід, який ми організовуємо для того, щоб підтримати педагогів. Нам дуже важливо створити ось цю умову співпраці, співдії, спільноти, яка буде тоді більш наповнена і буде допомагати розвиватися нашим учням. Нова українська школа – це реформа, яка потребує глибокого занурення. І коли педагог знайде своє місце в цій реформі, тоді це буде результат.
Мета заходу, що відбувся днями – популяризація природничої освіти, розвиток нових підходів до викладання природничих дисциплін. Про профорієнтаційну роботу з учнями та перспективи атомно-енергетичної галузі України розповів вчителям заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх.
В нашому високотехнологічному світі потрібні сьогодні дуже високі знання, тому що які б не були автоматизовані ті чи інші процеси, все рівно в кінці кожного процесу стоїть людина. Вона управляє, вона керує, вона контролює. І тому для того, щоб виконувати ці всі функції, потрібні фундаментальні знання саме із технічних наук і із природничих в тому числі.
Рівненська АЕС проводить масштабну профорієнтаційну роботу з учнями Вараської громади та 30-кілометрової зони спостереження атомної станції. Організовує безліч проєктів, що популяризують атомну енергетику серед учнівської молоді. А саме ядерна школа РАЕС, яка налічує цьогоріч понад 200 учасників, конкурси малюнків, рефератів, наукових доповідей.
Це дає можливість підштовхнути все-таки наших дітей до вивчення точних наук, до вивчення тих наук, які необхідні для обрання професії і для того, щоб в кінці кінців потім повернутися на атомну станцію і працювати разом з нами.
Серед запрошених спікерів – вчителька хімії з Хмельницького Наталія Зима, фіналістка Global Teacher Prize Ukraine 2020 у номінації «Хімія». Вона поділилася з освітянами громади практичними кейсами щодо того, як правильно мотивувати учнів до процесу навчання.
Сьогодні я говорила про педагогічний пікап, як це дивно не звучить, але насправді завдання вчителя якимсь чином захопити учня, зловити його увагу, і від того, наскільки буде сфокусована увага учня, наскільки йому буде цікаво, наскільки йому буде цікаво задати запитання, залежить від того, буде вивчатися предмет чи ні.
Вікторія Косик, директорка Центру освітнього консультування, авторка різних підручників та посібників, озвучила ключові принципи формувального оцінювання на уроках і надала інструменти, які зможуть його зробити більш прозорим та ефективним. Про перспективність напряму природничих наук в Україні говорила випускниця одного із вараських ліцеїв Надія Осипчук.
На сьогоднішній день вона є керівницею проєкту «Біошколи» від Біофарма Плаза. Вони от саме в своєму проєкті збирають дітей, так, формують групу дітей, які активно вивчають біологію. Вони займають перші місця у призові місця у шкільних олімпіадах або у інших конкурсах. Вони відповідно формують групи, і це так само мотивує дітей обирати потім собі і професію, пов'язану із біологією, і з хімією тою ж самою.
На заході була представлена виставка освітньої робототехніки, що працює на основі штучного інтелекту. Її продемонстрував учасникам воркшопу представник компанії STEM Class. Попри те, що в сучасній освіті комп'ютерні технології посідають чільне місце, іноді нецифрові засоби допомагають учням глибше зануритися в тему, переконувала педагогів науковий співробітник Національної академії педагогічних наук України Ірина Крамаренко.
Наші спікери – люди, які вже досягнули багато чого в своїй роботі, і тим самим це дуже хороші вчителі для нас і для того, щоб покращувати свої методи навчання, вміти зацікавити дітей і все-таки навчити дітей любити свій предмет.
Не всі вчителі, особливо з маленьких містечок, сіл, готові кудись їхати навчатися. І це дуже цінно, що Центр професійного розвитку організовує такі заходи. Якщо не можуть поїхати вчителі, значить, запросимо гостей, які приїдуть і можуть щось розказати, що може змінити трохи фокус, може додати практичних інструментів. У нас у всіх різні досвіди, і тим цінно.
Значною перевагою є те, що поблизу Вараша розташоване найбільше енергогенеруюче підприємство Західного регіону. Співпраця освітніх закладів громади з Рівненською АЕС дає плідні результати. Учні, що мають високий рівень знань з фізики, хімії, математики, вступають у профільні для атомної енергетики виші і згодом працевлаштовуються на РАЕС. А енергетик – це одна із найперспективніших професій на сучасному ринку праці. Пам'ятаймо, що фахівця кожної галузі України виховав вчитель. Дякуємо їм за невтомну працю та невпинний розвиток. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.